Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Нарешті закінчилися ті такі добровільно-примусові канікули, які у нас були. У нас пройшов увесь уже цикл різдвяних свят, закінчилося Різдво, закінчилося Водохреща. Звичайно, що ось ці свята не були веселими, свята були сумними, оскільки ми вже другий святий вечір, Різдво, Водохреща зустрічаємо у часі війни, і, на жаль, вона далі не припиняється. І ми зустрічаємо всі ці свята і проводжаємо з сумом у наших серцях, на жаль. Також під час ось цих різдвяних свят ми дуже хворіли інтенсивно, тому у нас були такі канікули. І тепер я буду прибирати. Коли мама хворіє теж разом із дітками, то ось така картина є на кухні, так як зараз у нас, і майже в цілому будинку. Можна сказати, що вже деякі ліки можна поховати. Звичайно, що не всі і не дуже далеко, тому що ще найменша Софія доліковується, проходить курс лікування, який нам призначив лікар, та і старші діти ще п'ють деякі ліки. Двоє старших легше перенесли, Софія дуже важко перенесла. Тепер наш вірус, який до нас зайшов, до мене він два рази вертався, не знаю чому так. Звичайно, найважче перенесла Софійка, тому що вона дуже сильно температурила. Більше ніхто не температурив, але була дуже сильна втома, слабкість, боліли всі м'язи, закладеність носа, головний біль, зубний біль, вушний біль, тому відхворіли всі по повній програмі, взагалі ніхто не мав сили займатися ніяким господарюванням, прибиранням. Звичайно, хто так, стараються діти за собою прибирати, але все одно дитяче прибирання відрізняється від дорослого прибирання, як ти не крути, скільки би дітям не було років, звичайно, якщо це і діти, а не вже дорослі діти. Тому зараз мені вже набагато легше, Софії набагато легше, Софія може бавитися, і я можу займатися прибиранням. Хоча я ще трошечки розмовляю у ніс, надіюся, що я вас тим дратувати дуже сильно не буду, тому що нежить мене не покидає. Мені то буває робиться краще, потім знову гірше, закладує ніс, і під кінець мене ще й почали теж боліти вуха.
Але вже всидіти просто не можу на місці, і оце відчуття таке, коли ти зранку прокинувся і ти почуваєш себе хворим, мені вже так набридло, тому як тільки трошечки краще, я вже беруся до роботи і сьогодні озвучую відео. Як я вже казала, можливо, не настільки в мене чітка зараз мова, але я перепрошую і надіюся, що не буду вас дратувати. Поки я вам розповідала, чому не виходили на каналі відео, займаюся паралельно прибиранням, розбираю все, що накидали на стільниці, тут завали з хліба, і з митої посуди, і з немитої посуди, доливаю, як бачите, олію в пляшечку, все це геть виливаю до останньої крапельки, тому що пляшку хочу відправити на смітник, а щоб рештки олії вже стояли в пляшечці, яка мені тут потрібна, гарнесенько її мию, та і не тільки її, роблю порядок із чайником. Звичайно, сьогодні я не маю наміру робити якесь таке супер генеральне прибирання. Хоча після святкових днів хотіло бися все поприбирати, але ще якось, може, самі мені сил би і вистачило, але Софія біля мене ще крутиться, і вона не дуже ще настільки має сили, вона ще просить маму, хоче з мамою посидіти, хоче, щоб мама її потримала на ручках, і це все переривається, але принаймні вона вже від мене <laughs> відійшла і бавиться, і мене вже це дуже сильно тішить, радує, і що я можу хоча б вже щось робити. Ну, мами, в яких хворіють діти, всі прекрасно мене зрозуміють, а особливо, якщо хворіють діти, такі, яким, там, наприклад, 2, 1, 2, 3 роки, 4, тому що це дуже велика різниця, наприклад, з такими дітьми, які там мають хоча б 10 або 12 років, тому що я маю з чим порівняти. Дочка, якій 12 років, вона посеред ночі може прокинутися, якщо вона чує, що її болить горло або пече, вона прекрасно знає, чим я її лікую, і вона настільки самостійна, що вона навіть може мене не будити, вона собі візьме ліки для горла, сама зробить чаю і знову ляже спати. А от син, якому там 7 років, він мене будить і хоче, щоб йому допомогти, а за меншу навіть вже й нема що казати, тому що вона взагалі малесенька, її треба доглядати. Ось так з вами розмовляючи, я вже потрошечки, потрошечки наводжу лад. І все помалесенько стає на свої місця. А насправді жіночої роботи в будинку не дуже то й сильно видно, якщо ти її робиш. Її стає видно тоді, коли ти нічого не робиш, або якщо ти робиш все по мінімальному, дуже так. Зразу видно, що жінка або захворіла, або її взагалі нема, десь поїхала, тому що все потребує в будинку жіночої руки. Звичайно, можливо, якщо вже діти старші, як 3, там, 7 років, от, наприклад, так як в мене старша дочка, вона старається брати все акуратно, ставити все акуратно на місця. І, в принципі, так можна жити дуже довго, там дуже сильно не прибираючи. А якщо менші, то вони не завжди вони ніби стараються класти, але вони і порозсипають, і порозкидають. Одним словом, жіноча робота дуже сильно видна, коли її не робити. Гарнесенько я все повимивала, повитирала, постряхала, всі крихіточки попідмітала. І можна тепер складати всі речі на місця, що де я хочу покласти. У нас ще стояв на той момент сніп і свічечки, ну а вже на момент озвучення відео сніп ми винесли, оскільки свята вже закінчилися. Після прибирання кухні захотілося мені приготувати смачного печива всім до чаю, до кави. І для цього я спеціально швидше з холодильника дістала вершкове масло. До нього зараз я додаю ванільний цукор, також додаю цукрову пудру, тому що вона швидше розчиняється, ніж цукор, тому додаю саме її. Гарнесенько це все перемішую вінчиком, печиво буде пісочне. Хто не любить пісочного печива, то я думаю, що не варто повторювати такий рецепт. Хто любить дуже пісочне печиво, то може спробувати. Якщо ви перемішали цукрову пудру з маслом, так як я, і з ванільним цукром, тоді додаємо оцет звичайний столовий, додаємо 2 неповні ложки, також гарненько це все перемішуємо так, щоб оцет з'єднався із маслом і утворилася однорідна маса. Після цього додаю соняшникову олію, така ж сама процедура, добре все перемішую, сполучаю. Коли вже все добре вимішано і сполучено, можна додавати крохмаль, чи картопляний, чи кукурудзяний. Зазвичай я звикла під час випічок, якими я займалася, завжди мати кукурудзяний крохмаль, тому додаю зараз тут кукурудзяний крохмаль.
Гарненько знову все перемішую, сполучаю, тоді додаю борошно. Борошно в мене є відміряне, оскільки в мене теж така звичка залишилася ще з тих часів, коли я пекла. Усе вимірювати вагами, тому вага в мене на кухні є вже від дуже, від дуже давно, і я завжди нею користуюся. Все вимірюю рівно стільки, як вказано у рецепті. Потім формую ось такі стіжечки і буду їх випікати в розігрітій духовці при 180 градусів приблизно хвилин 20-25, принаймні до такої золотистої кірочки. Ось тако. Звичайно, можна було і розкатати, щось вирізати, а можна було робити кружечки, можна ось такі стіжечки, кому що і як подобається. Форма взагалі, мені здається, не має ніякого великого значення, що ви сформуєте із цього тіста. Велике значення має те, щоб ви дуже довго тісто не вимішували руками, тому що тісто буде забитим і, відповідно, пісочне печиво не буде таким дуже ніжним, воно більш буде таким грубим. Випікаємо при 180 градусів приблизно 20-25 хвилин. Ось так до такої золотистої скоринки, потім гаряче печиво беру, обвалюю в цукровій пудрі. Звичайно, можна було цукрову пудру насипати в пакет і все печиво туди теж в той пакет струсити, і було би все набагато-набагато швидше. Я якось так, як медитуючи, займалася обвалкою печива у цукровій пудрі. Якось воно так трошечки людину відволікає, заспокоює, тому я займалася вручну. До смачного домашнього печива я готую собі смачну ароматну каву. Кава вже була в мене на каналі показана не один раз, а багато разів, оскільки це український виробник кави. Кава від 25 Coffee Roasters дуже смачна, ароматна, запашна. І якщо брати каву з інтернету, то принаймні можете спробувати ось таку. Там є дуже великий вибір, дуже великий асортимент. І ще плюс до всього, окрім кави, є чаї, різні смаколики, какао. І виробник кави ділиться своїми коштами, там є спеціальні виділені одиниці, які вони віддають з їхньої виручки на допомогу нашим Збройним силам України. Тому, хто купляє каву теж через інтернет, не завжди тільки з мас-маркетів або з базару, так як я, а і з інтернету, придивіться, можливо, вам сподобається.
А ще до кінця місяця буде діяти знижка за моїм промокодом, який я вкажу в описі під відео, а ви при замовленні не забувайте вказувати саме його і отримувати знижечку на товари, які ви захочете замовити на сайті у 25 Coffee Roasters. Ось таке смачне печиво до кави в мене вийшло. На сам кінець вже останні штрихи я мию підлогу, все помила, прибрала. Єдине, що залишилося, так це помити підлогу і можна насолоджуватися чистотою. Особливо після того, як всі перехворіли, хочеться чистоти, хочеться такого затишку, і я якраз зараз ним буду насолоджуватися. На такій ноті з вами я хочу попрощатися. Надіюся, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!